Всім привіт! Тут, на цьому відео, скоріше за все, ви хочете знайти себе, зрозуміти, куди вам далі рухатися, зрозуміти, які ваші сильні сторони допоможуть жити вам в достатку і в задоволенні. І сьогодні ми якраз про це з вами будемо говорити. В цьому відео ви розбиратеся з темою фінансів. Ви дізнаєтесь, чи можете ви по факту вашого народження заробляти великі гроші. Більшість людей думає, що гроші – це знати свій фінансовий код, написати цей код на руці. На жаль, я вас розчарую. Тому що, якщо ви не будете виконувати своїх задач, ви ніколи не зможете виконати свою місію. А відповідно, ви не будете отримувати винагороду в вигляді матеріальних благ. Мій шлях полягав в тому, що я ходила з місця до місця, з роботи до роботи, не мала ні задоволення, ні грошей, ні того, що може мене мотивувати. І приблизно ви можете поспостерігати на фотографії, я виглядала таким чином. Радості в очах немає, постійно, тіло воно ніколи не обманює, постійний страх, постійне виживання, постійне незадоволення. І тоді я почала шукати, а як же з цього вийти. І я знайшла, тому що на даному етапі мені вдається тільки в нумерології створювати ось такі суми, і навіть більше, це трішки застаріла інформація, які приходять за рахунок того, що я дотримуюсь рекомендацій своєї дати народження і виконую своє призначення. І велика кількість людей, більше 2000 людей, користуються цією інформацією, і ви можете спостерігати, що люди роблять зміни, люди знаходять свою місію, люди починають більше заробляти, будують класні стосунки, починають радіти життю. І, власне, моя місія за допомогою нумерології полягає в тому, щоб люди були щасливі, багаті, реалізовані і проживали це життя в насолоді. Мене звати Катерина Дубчак, я являюся професійним нумерологом. В практиці я вже більше аніж 6 років, більше 2000 людей я проконсультувала і більше 2000 людей отримали неймовірні результати. Довгі пошуки, ви вже бачили, як я виглядала, допомогли мені почати виходити на дохід від 5000 доларів в місяць, працюючи виключно в нумерології. В мене двоє дітей, я заміжня, маю гармонійні стосунки, часто подорожую, навчаюся, розвиваюся і можна сказати, що я живу життя своєї мрії. І сьогодні ми з вами будемо робити кроки, які допоможуть вам прийти в життя вашої мрії. І перший урок – це фінансовий потенціал. Ви прорахуєте те, з чим ваша душа прийшла на це перевтілення. А також ви отримаєте від мене практичні рекомендації, як використати ці знання в житті. Не просто прорахуєте і будете знати, а зрозумієте, як діяти, знаючи цю інформацію. Розповім вам міфи. Є два основних міфи, в які вірять люди.
Перший міф – ти приречений бути багатим, тебе чекає багатство. І другий міф – ти приречений бути невдахою. Вся історія в тому, що ти не приречений ні на що, ти маєш вибір. І якщо в твоїй даті народження є потенціал бути багатим, і ти про нього знаєш і нічого не робиш, ти ніколи не будеш багатим. Але коли в твоїй даті народження в тебе є знак, який говорить про те, що в цьому житті в тебе цей потенціал не закладено, а ти знаєш, які точково дії робити, ти точно будеш багатою і успішною людиною. І сьогодні ми якраз цей параметр розберемо. Називається він «Вміння заробляти гроші на рівні душі». В кожній людині закладений цей потенціал. І деякі люди мають коди мільйонерів, мають крутий потенціал, але не мають грошей. Чому? Тому що вони не розуміють банально, як цю інформацію застосувати в своєму житті. І як це прорахувати? Діставайте блокнотик і ручку. Вам потрібно написати дату народження повністю і розділити на 9. Наприклад, дата народження 19.08.1992 рік. Розділити на 9 виходить певний цифровий ряд. Ми його записуємо до коми і першу цифру після коми. І наше завдання переписати цей ряд і дивитися на нього. Далі нам потрібно в цьому числовому ряду знайти цифру 7. Як бачите, в даному прикладі цифри 7 немає. І ми з вами запам'ятовуємо, що цифри 7 тут немає. Далі може бути одна цифра, може не бути сімки, може бути дві сімки, може бути три сімки, 4, 5 і так далі. Зараз швиденько порахуйте свою дату, пропишіть цифровий ряд тільки з однією цифрою після коми, тому що там може вийти більше цифр, і переходимо до розбору. Що ж це, власне, означає? Якщо сімок немає, це самий популярний знак, це свідчення того, що людина в минулому житті не вміла відноситись правильно до грошей. Тому в цьому житті це люди непрактичні. Дуже часто вони або не вміють заробляти, або витрачають гроші направо і наліво, і завжди відчувають відчуття такого виживання. Їм завжди здається, що в них немає грошей. Навіть такі люди можуть жити, наприклад, заробляти мільйони, але відчувати себе, як ніби вони живуть на 3000 гривень. Тобто дуже важливо працювати з тим, що вчитися, по-перше, фінансовій грамотності, вчитися тому, як працює енергія грошей, і намагатися максимально в цій сфері розвиватися. Тому що якщо люди з таким знаком цього робити не будуть, вони будуть втрачати дуже великі суми і взагалі не будуть мати поняття, як розвиватися в сфері фінансів.
Якщо у вас вийшла одна сімка, такі люди знають ціну грошам і ставляться до них з повагою. Тобто це трошечки кращий варіант, ніж був попередній. Їм також потрібно вчитися, але їм потрібно вчитися менше. Якщо у вас є одна сімка, а грошей немає, то зверніть увагу, про що каже цей знак. І працюйте в ту сторону, аби гроші були. Тобто дуже важливо ставитися з повагою до грошей і ставитися з повагою до заробітків і до витрат. Наступні дві сімки. З одного боку, ми називаємо цю людину везунчиком в грошах. Але я бачила таких людей, які не вміють приймати гроші. От їм приходять якісь легкі гроші, і вони, не розуміючи, що вони везунчик в грошах, починають сумніватися, чи гідні вони цих грошей, чи не гідні, тому дуже часто можуть ставати банкрутами. Вам також дуже важливо усвідомити свій знак і розуміти, що в цьому житті ви вже маєте потенціал до того, щоб реалізовуватися в сфері фінансів. Причому серед таких людей дуже багато є дуже таких заможних людей світу. Обов'язково цих людей перерахуйте. І останнє – це три сімки і більше. Ці люди, в них бувають дуже часто так звані перекоси. Вони або дуже сильно зациклені на грошах і вважають, що гроші – це як Бог для них. Тому їм дуже важливо навчитися правильному відношенню до грошей. Їм дуже важливо навчитися до грошей ставитися не як гроші є і хорошо, а як до того ресурсу, який дозволяє їм створювати багато чого в цьому житті. Цей знак з однієї сторони дуже класний, а з іншої сторони він небезпечний, тому що тут потрібно навчитися також правильному відношенню до грошей, бо потенціал є, але дуже часто в цих людей є залежність від грошей, і вони можуть йти в не дуже приємні історії, які пов'язані з цими грошима. В наступному уроці ми з вами розберемо, звідки до вас приходять гроші. Ви прорахуєте сфери діяльності і джерела доходу, які найбільш сприятливі для вас. Зрозумієте, який напрямок обрати, щоб заробляти більше грошей, і дізнаєтеся, як за допомогою простих дій активізувати грошові потоки в вашому житті. Повертайтеся в Telegram-бот і далі будемо з вами вчитися. Всім гарного дня і гарних усвідомлень про себе і свої гроші.